Організатором благодійного концерту стала громада Свято-Михайлівського кафедрального собору. Свій неповторний талант глядачу дарували зразковий хореографічний колектив «Сонечко», хор «Глорія», танцювальний колектив «Тіп-Топ», вихованці музичної школи номер два імені Сергія Ріхтера, колектив народного співу з Бердичева і ведуча нашої телекомпанії Ксенія Крук. З великоднім привітанням до громади звернувся настоятель храму.
Два роки вже працює друга школа. Духовна молодіжна недільна школа. Тобто дві школи. Нам дуже тісно в тих приміщеннях, які сьогодні є для заняття дітей в школі. І тому ми зараз з вами зібралися на цю велику радість, перш за все, прослави Бога, світле Христове Воскресіння Ісуса Христа. Друге, благодійний концерт. Чому? Бо громада собору будує нову недільну школу.
До початку концерту у фоє театру було представлено виставки з роботами прикладного мистецтва, вишивками, писанками, поробками гуртків та навчальних закладів.
Саму першу писанку нам сказали, роблять двадцять другого березня, яка йде дійсно на подарунок. Її роблять на сирому яйці, і нею не можна ні гратися, потрібно, щоб твої думки були чисті.
На одному намалював коня, на других два оленя, а на третій я просто крашенку.
І ми дали на свято цю, цю писанку.
З діяльністю недільної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі присутні ознайомились із фотостендів. А ще чому будується нова недільна школа, чому так важливо духовний розвиток наших дітей. Колективи, що виступали, і організатори, за чиєї підтримки став можливим такий концерт, були нагороджені подяками. Окремими нагородами відзначено завучів дитячої та молодіжної недільної школи. Кошти ж, зібрані після концерту, підуть на будівництво духовної дитячої школи, основу якої вже зведено. Збір коштів триває. До цієї акції можете долучитись і ви.